Я їду додому в Херсонську область. Сквозні дири просто. Такий високий став, що мені кажеться, вже дуже маленька ця комната. Рідні края, аж не віриться, що я тут. Погода в последнее время не очень.
Ще й дощ начався, блін, твою мать.
Ну все, я їду.
Хорошо, давай.
В общем, куда я направляюсь? Я їду додому в Херсонську область. Е, Це неожиданна поїздка, тому що я не планував туди їхати, якщо б не папа. Папа мені сьогодні пише: "Ти в Новоронцовку їдеш?" Я пишу: "Та ні, в мене ж отпуска вже немає". Він пише: "А мене просто перенаправляють в Донецьк, і що ти не приїдеш?" І як я міг не приїхати? Я йому кажу, що не йди, не надо, тому що ви самі знаєте, що там відбувається. І точніше, ні, це не я йому казав, це йому вже мій брат казав, що па, ну зачем воно тобі надо, давай щось придумаємо. Ні, я йду і все. Хоча я, я просто зараз їду, в будь-якому случае я з ним говорити буду, но знаю його, його просто не переубедить. У мене батько дуже впертий. Я думаю, що він туди просто їде, тому що його злость бере. І саме інтересне, що його відправляють одного із його всієї бригади. При тому, що він, сука, в началі війни сам добровольно пішов, був в Нацгвардії, був в Т Р О. І серед всіх рішили відправити його. І в чому прикол, що він там, по-моєму, самий старший или один із самих старших. Ну і ви розумієте, чого рішили именно його відправити. Це не чисто мої розмишлення, це, мені кажеться, всім понятно. І це просто, ну, піздець. Я шукав білети, білетів не було, були тільки люкс по полтори тисячі гривень. І їду, зараз не знаю. Буду його якось відговарювати, ну тому що це просто, ну. Та блядь. Если я сейчас начну рассказывать все, що я думаю, YouTube просто удалить це відео. І буде всплеск хейта, возможно, від некоторых людей. Не хочеться мовчати, але не можу нічого говорити. В общем, їду додому.
Це все при том, що він нікуди не тікає, нічого. Він попросився просто на напрямок Херсонської області, оттуда, откуда він, де він родився. Но ні, вони кидають туди, де просто, ну, як ігрушками, реально людьми, як от ігрушками граються. Туди-сюди швирнув. І я уверен, що знайдуться в коментарях ті люди, які почнуть писати: "А чо ти, чо ти не йдеш?" А нехай йде, так йому і надо. Я хочу сказати, що кожен сам рішає, куди, кому йти. Якщо ви таке пишете, то самі пиздуйте. Просто є люди, які готові, які вони спокійно йдуть, делають, вони не проти. Я ж, я ж тільки за, то есть я не проти таких людей. Понимаєте? Я завжди уважав людей, які воюють. Чого я во влогах не говорив нічого, що людей просто так забирають? Тому що я це говорив в житті. Во влогах постійно це проговарювати, ну це глупо, тому що нічого цього не поміняється. А зараз я просто коментую свої мислі, так як дошло до близького чоловіка, понимаєте? І ті, хто там уже є, я уверен, що большинство людей не хотіло там вообще даже бути. Просто їх заставляють. От і все. А я не боюсь це говорити. І не із-за того, що в мене возраст не підходящий. Я просто, в принципі, не боюсь це говорити, тому що я розказую так, як воно є. От і все. Ладно. Може, ще не все сказав. У мене мислей багато, просто в голові зараз така каша, що я не знаю, що говорити. Просто все перемішується. Ще раз хочу повторити, що кожен сам рішає, як йому жити і куди йому йти і їхати. І ніхто не може рішати вместо тільки самого чоловіка. Тому що мене так вибішують коментарі, це не лично в мене, це в принципі везде пишуть.
Чому не на фронті, сука?
Откуда в людей така ненависть? Я не понимаю. Хм. Ну, не на полтори тисячі точно тут. Чесно, я думав, що то получше буде. І це не то, що я там придираюсь. Якісь кроватки вообще маленькі, даже в плацкарті більші кроватки. Зато вода есть. Миргородське джерело. А де розетки? Ага, есть. Главное, щоб работали. Зеркальце есть. І тут. Ну, я ж говорю чесно, я думав, що... Що це за свет? Ладно, допустим. Допустим, упустим. Просто я ожидав за полторы тысячи, что буде реально лучше. Сразу расстелюсь и буду монтировать.
Дві подушки. Зачем, типа, під ноги одну или що? Зачем тут дві подушки, кроватка маленька? Ні, більше воно не розкладається. Угу. А, це типа вже застелено. О, якийсь плюс имеется. В общем, якось так. Дуже маленько. Реально ожидав, більше места буде. Чуть-чуть естественного света дав. От шторки. Що тут зеркала есть? Тепле одеяло. Якісь приколяси. Чесно, я, ну, за полтори тисячі набагато лучше ожидав, чим те, що є. Ну, уже як є, так є. Ще я тихенько говорю, тому що не хочу, щоб слухали, що я тут обзоры делаю. І ще інтересно, чи буде хтось їхати со мною, того що вроді як білет сюди теж купили, як і я. Не знаю. Буде видно. Я надеюсь, що коли ми поїдемо, тут буде лучше освещение, потому що я даже з собою взяв книжку і планую почитати. Потому що з таким освещением, ну, таке собі, если честно, читать. А тем более сейчас ще потемніє. Це ще, слава богу, що є дневний світ. Но я думаю, що це из-за того, що ми не поїхали, ще світ такий тут. І по месту тут вообще тесновато. Я б скажу так, що в плацкарті, наверное, даже більше места. Просто що люди ходять. І сейчас получается, я даже не знаю, комфортніше, коли чотири чоловіка відкриті двері, і коли, или коли ти з одним чоловіком один на один в закритому вагоні. Мені кажется, що дівчатам вообще стрьомно так їздить. Я думаю, люкс предназначений для людей, які скупляють зразу два места, щоб вместе їхати. Потому что по-другому такое. А по поводу света я зря быканул. Свет тут есть, чтоб читать. За це лайк.
Коли небо вогонь затушить дощем.
Коли рана по Дніпру заживе, заживе.
Здрасте! А що це ми лежим? Внук приїхав, а ти лежиш з внучкою.
Ти ж казав, я б білет не взяв.
А?
Дай сюди.
О, а що це тут пінопласт якийсь лежить?
А я хату я тобі не бачу.
Стеле хату? Ай, блін, і зала така маленька, кажеться.
Маленька?
Да. Я так давно дома не був, це просто капець. Для мене все таке маленьке, кажеться, я, я просто виріс і два года вже тут не був. І просто так, ну, нахожусь дома, тут папа вікна поміняв, тому що прилітало. Короче, в общем, тут пінопласт теж буде утеплять хату. І я просто стою, я вже таким ростом, що раніше мені треба було там на стульчик стати, чи стати сюди, щоб залізти, подивитися, що там. А зараз я такий високий став, що мені кажеться, вже дуже маленька ця комната.
Це тобі маленький.
А оце була моя комната із братом. Це зараз тут бабушка.
А кому? А, а кому?
А це знімаю для себе.
Нашу?
І отут, я пам'ятаю, комп'ютер був, ми з Данилом завжди сиділи, гуляли. А отут кровать, ну це ж уже друга, це ж не та кровать, да? Ну да, ця менша.
Це диван був.
А тоді він так прям здоровий був, капець. Ма- дуже мало, кажеться, тут місця тепер. Жесть. Короче, якось так. Я так от везде прилітаю просто. Ми їхали, почти каждый дом і забор, це отакі, отаке движення. Ну от, ребята, дивіться, які сквозні дири просто. Це жесть. І душ літній розбило. Ну, в прошлый раз я приїжджав, це все було, просто більше стало дирок от осколків вообще везде, в принципі. По Воронцовці отак їдеш і почти кожний другий дом з осколками. Ах. Шашлик збираємося жарить. Якось так. Ще треба буде до бабушки з'їздити, до другої, що мама мами, до діда. Со всіма треба побачитися спіть. Білетів немає. Не знаю, як я буду шукати білети. Ну, якось думаю, найду. Щось якось все одно доберусь. А ти що, викрутаси робиш чи що?
Та ні, просто залазимо на це.
Ти дивись, так не впади.
Не впаду.
Вікно вибили. Баба Люба, скажи хоч щось.
Не бери сумного, не бери до голови.
Що там? Балдієш, маленький?
Не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най море потече.
Багато.
І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг.
Да. Я в тебе не буду забирати м'ясо, не бійся. Так, щоб не покусав мене. Папа накриття тут таке зробив. Утепляє дом. Отак от живеш, робиш цю всю двіжуху, ремонти. Не знаю, що буде завтра просто. Ах. Говорив з папою. Я йому кажу, йди в СЗЧ, він: ні, ти що, не буду. Мені стидно. В общем, якось так. Може б він не хотів би, що я це розказував, але я розказую так, як воно є. Того, що просто обідно те, що беруть, а так от відправляють, самому треба купляти екіпіровку. Ну, якусь там видають, но ту, яку видають, вона, наприклад, допустим, папі неудобна і, ну, і тяжка. Поэтому йому надо купляти другу. І плюс дополнительно на шию, на те, на се. От сьогодні він на шию купив шість тисяч п'ятсот гривень на шию стоїть е, защита. В общем, я в шокі. І планую сьогодні побути в Нововоронцовці. Ви там в коментарях всі писали: о, наконец-то влог села. Особо нічого знімати не можу, тому що ми і так з папою мало бачимося, а з бабушками так тим более. І мені треба сьогодні і з папою шашлик пожарить, і поїхати. Він сказав, що дасть машину поїхати до бабушки Валі, до діда Колі, до маминих батьків, до прабабушки і з всіма побачитися, того що я два года в Воронцовці не був. Плюс каже, що треба дивитися наверх, тому що можуть дрони літати, якщо на машині їздить. Коротше, тут прям якось отак. І це все треба спіти, і не сильно удобно це все знімати. Буду, звісно, по можливості щось знімати, ну якось отак от, як виходить. От і рідна Воронцовочка. Папа дав свою машину. Щас їду до бабушки з дідом, щоб було швидше, того що якщо б я не на машині був, це було б сильно довго.
Рідні края, аж не віриться, що я тут. Просто все таке так грустно. Всі люди повиїжджали, так все сіре таке, ще й не на ту погоду попав, то есть прямо аж печально на це все дивитися. І печально, що папа їде, відказується від других варіантів, каже, надо і все. Якось так. А Рено така хороша машинка, но мені не нравится, що вона длинна і невисока. Я хочу, щоб машина була вище. А так, в принципі, вона така м'ягенька. Папа по трасі тулив сто дев'яносто на ній, а це її максимальна скорость. Я в шокі вообще. Я не думав, що він так швидко може їздити. Ну, точніше, я знав, але якось, ну, смішно просто восприймати, що батько так швидко їздить. Хоча він всю жизнь швидко вроді як їздив. А тут ми раніше двіжували, тут була тусовочка, клуб такий С Т О називався. Короче, а тут балками тут гуляли. Смотрите, наш... <laughs> нашли мяч. Нема контента. Погнали к корове. Кто-то пасет корову. Та що тут розказувати і розказувати, тут просто красота. Так, ну вроді нормально доїхав. Бабушка з дідом не знають вообще, що я приїхав. Я просив, щоб мама не казала. Вони зараз будуть в шокі, тому що вони мене не бачили вже два года в житті. Ви представляєте, що таке не бачить два года внука? І ви представляєте, що таке не бачить два года бабушку з дідом. Дід вообще любить мої влоги дивитися. Здравствуйте! <laughs> Все, бабушка вже не хоче, щоб я знімав, тому що я прийшов. Я не знаю, як тут закривати. І що? Та я тільки що вон баби Люби знімав і нічого.
Не хочу я, щоб ото ти мені виставив.
Здравствуйте! Що там, мама мене не спалила чи спалила?
Ні, ніхто нічого. Я навіть не знала.
Це тут вам з дідом гостинець мама передала, а дід де?
Заходь, заходь, заходь. Бо діти сплять. Дід тільки зайшов ось зараз за.
О. Ну це ж прилетіло, да?
Ну да, це ж чотири рази я цей дід вставляв стекла. Я скільки не
Ніфіга себе.
Фу, фу.
Е, бабушка господиня насадила тут кучу всього. Самий мощний, самий легендарний.
Заводиться, їздить. Включив задню. Легендарний петух, який Зеленський восхваляє, а в нас живе ось.